Давайте розберемо з вами п'ять основних помилок під час стратегічних сесій. І перше, як на мене, найважливіше, це коли ми не зовсім розуміємо, що ми хочемо отримати на виході. Коли в нас немає чіткої цілі, можливо, стратегічна сесія – це модно, або ми просто звикли її проводити раз на рік, або нам спустило керівництво і сказало, вашому відділу точно потрібна стратегічна сесія. Коли в нас немає фінальної точки, куди ми хочемо прийти, то, на жаль, це не спрацює. Ми будемо просто з вами ходити за психодинамікою групи і навряд чи зможемо знайти оптимальне рішення. Саме тому перед стратегічною сесією ми обов'язково проводимо інтерв'ю з власниками або саме тими людьми, які приймають фінальне рішення, які ініціювали цю стратегічну сесію. Точно в них була якась мета, тому нам дуже важливо її з'ясувати. Якщо вони будуть різнитися у декількох стейкхолдерів, ми шукаємо спільне і домовляємось на початку, якої мети ми хочемо досягнути в кінці. Друга помилка – це коли топ-менеджмент дуже хоче поставити грандіозні стратегічні цілі без участі команди. Тобто вони планують, як навантажити свою команду, які цілі їм вручити в руки, щоб вони це реалізовували. Але команда не в курсі, заради чого це все робити. Вона на це не підписувалася, тому надзвичайно важливо залучати вашу команду в процес створення, щоб вони розуміли, яка мета кінцева цієї стратегічної сесії. Чому ми будемо йти саме в ці проекти? Тоді у команди залучення набагато вище, коли вони саме беруть участь в процесі створення ваших стратегічних кроків. Третя помилка – це коли ми виходимо зі стратегічної сесії без чіткого плану дій. У нас вже був досвід, коли зверталися клієнти і казали: дивіться, в нас вже була стратегічна сесія, ми або стратегували самостійно, або з кимось, але щось нічого не змінилося. Вони не змінюються саме тоді, коли в нас немає розуміння, так а що ж тепер робити? Коли ми класно повзаємодіяли з командою, пропустили робочий день, поклеїли стікери, пофантазували, воно ніби дуже класно працює на команду, але з точки зору бізнесу і вихлопу для нього це нічого не дає. Після стратегічної сесії ми з вами виходимо з дуже чітким планом проєктів. Це перелік чітких кроків з дедлайном, відповідальною особою. Ми одразу на стратегічній сесії з вами проговоримо певні бар'єри. Можливо, людині не вистачає певних компетенцій. Ми проговоримо, з чим їй потрібна допомога. Ми з вами маємо пройти по кожному проекту і знати, що він точно має статися, і ми проговорили усі можливі нюанси, які можуть статися в процесі. І коли ви виходите після стратегічної сесії, у вас є чітке розуміння, хто з чого починає реалізовувати наші стратегічні цілі. Четверта помилка – це коли ми очікуємо, що на сесії ми вирішимо абсолютно всі питання. Тобто, коли ми з вами ставимо стратегічні цілі, ми не можемо, на жаль, побудувати вашу організаційну структуру і розписати, хто за що відповідальний, тому що зараз ми думаємо про стратегію, а не тактику. Якщо ми з вами працюємо над брендом, то ми не можемо одразу йти з вами в слогани, тому що в нас поки що немає цілісного образу. Саме тому ми з вами визначаємо чітку ціль і розуміємо, де ось ця зона, в рамках якої ми з вами працюємо. А далі можемо вже будувати наступні кроки.
І п'ята помилка, з якою ми вже стикалися, це очікування власників, що стратегічна сесія буде типу тімбілдинга, що всі поспілкуються, поділяться своїми ідеями, обіймуться в кінці і дружно підуть працювати. Але насправді сесія піднімає дуже багато важливих питань, з чим є певні складнощі, наприклад, під час реалізації. Можливо, вони можуть стосуватися навіть комунікації в команді, як горизонтальної, так і вертикальної. І ці питання будуть підніматися як бар'єри впродовж самої стратегічної сесії. Тому тут дуже важливо замовникам, власникам бути готовими почути свою команду. Іноді це буде, можливо, не настільки приємно, але повірте, що це те, що ми разом з командою можемо підсвітити для того, щоб ваш бізнес дуже класно рухався далі.